Угу. О, де ти? <laughs> Під'їдаєш червоні помідори. <laughs> Ось я теж один знайшла.
Та капець, я так люблю помідори. Підписниця сала висилає новою поштою. А я вже чекаю помідора. А то що вийшла, ну, нема ж помідори. Таке і то, бачиш, он трішки підгнив.
А це перші вони такі трошки бувають.
Ну, ти мене тут знайшла, дала мені навіть перекусити. Я тут собі.
Так ти зараз, поки сало приїде, всі червоні з'їсиш.
Та з селом. Прийшов он там грушку з'їв. Сливка цей рік не вродила, там яблуко надгризнув, отпав отут, там огірочок десь знайшов, помідорчик. Раз, раз, а тоді ти зварила супу сюди їсти, я не хочу їсти, бач.
Мгм.
Угу. Я зараз піду курочкам дам.
<laughs> Доїдають. Зато сочне вже тече.
Ага.
Ну ж домашній.
Та, смакота. Приходьте на вечерю.